Мм.
Це самий найкращий десерт, який я пробував.
Друзі, привіт! Пропоную приготувати дуже простий десерт, який завжди вдається. Це солодка ковбаска. Печиво подрібнюємо вручну не дуже сильно, щоб залишалися невеликі шматочки. Так само вчиняємо і з волоськими горіхами. Я вирішила шиканути та додала також сто грамів смаженого кеш'ю. Також можна додавати і інші горіхи на ваш розсуд. Усе перемішуємо. Далі цукор змішуємо із какао до однорідності. Мені до вподоби коричневий цукор, тому що він має присмак карамелі. Можна брати і звичайний білий. Вершкове масло розтоплюємо на маленькому вогні в каструлі з товстим дном. До розтопленого масла додаємо цукор із какао, перемішуємо швиденько до однорідності. Глазур важливо робити саме у такій послідовності, щоб не утворювалися грудочки. Усі пропорції дивіться в кінці відео або під відео. Коли усе ідеально перемішали, тепер можна додавати вершки. Вершки можна брати будь-якої жирності, чим жирніші, тим смачніші. Знову усе перемішуємо до однорідності та на невеликому вогні доводимо до кипіння. При приготуванні глазурі дуже важливо постійно помішувати, щоб глазур не пригоріла. Кип'ятити глазур потрібно три-чотири хвилини, цього достатньо. Я люблю усе натуральне, тому вирішила купити стручок натуральної ванілі. Ось так він виглядає, розрізаємо його та дістаємо насіння. Натуральна ваніль має незрівнянний аромат, обов'язково спробуйте. Але якщо у вас немає натуральної ванілі, можна додати звичайний ванільний цукор. Додаємо нашу ваніль у глазур. Тепер відповідальний момент. Додаємо гарячу шоколадну глазур у крихту з печива і горіхів. І дуже швиденько перемішуємо до однорідності. Тут важливо дуже якісно змішати сухі інгредієнти із шоколадною глазур'ю, щоб ковбаски добре застигли. Тепер, не гаючи часу, формуємо ковбаски. Для цього викладаємо отриману суміш на пергамент, загортаємо з усіх сторін і добре притискаємо. Я сформувала прямокутну ковбаску, але можна формувати і круглу. Відправляємо солодкі ковбаски у морозильну камеру на дві години або у холодильник на ніч. Із такої порції продуктів у мене вийшло дві великі солодкі ковбаски.
Тепер, коли ковбаска застигла, знімаємо пергамент, нарізаємо на шматочки та насолоджуємося. Це просто смак дитинства і райська насолода в одному флаконі. Якщо сподобався рецепт, буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі. Усім смачного та до нових зустрічей!